У мережі Facebook Оленка опублікувала оголошення. Віддам у добрі руки прекрасне, веселе, маленьке сніжно-біле кошенятко. Воно принесе у ваш дім радість і свято. Погляньте, як я гарно його сфотографувала. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном. Чи сприйме читач авторку повідомлення як освічену дівчинку? Ти теж бачиш на екрані помилки? Про те, як навчитися їх розпізнавати, виправляти і правильно писати, дізнаєшся із цього відео. Правильне написання слів вивчає наука орфографія, тож усі поняття, про які говоритимемо щодо правопису, мають у своїй назві чимало спільного. Адже в перекладі орфо означає правильно, граф – писати. Орфограма, орфографічний словник, орфографічна помилка. Насправді все надзвичайно просто. Орфограма – це написання слова відповідно до правила. Наприклад, у слові «веселий» така орфограма. Букви «е» та «и» на позначення ненаголошених голосних у коренях слів. Орфограма може стосуватися різних правил. Уживання великої чи малої літери, Оленка, дім. Написання літер на позначення сумнівних голосних чи приголосних звуків у префіксах, коренях, суфіксах. Сфотографувати, прекрасний, кошеня. Подвоєння та подовження приголосних звуків, віддати, оголошення. Написання м'якого знака чи апострофа, радість, свято, м'яч. Написання слів разом, окремо та через дефіс. Угорі, не віддати, сніжно-біле. Уживання лапок, соцмережа Facebook. Правил переносу, від, дати, малень, кий та інших особливостей правопису. Поглянь на слово «сфотографувати». Яка в ньому орфограма? Буква «С» у префіксі перед кафе «Птах». Зверни увагу, в одному слові може поєднуватися декілька орфограм, тобто правил написання. Так у слові «кошеня» маємо три. Написання загальної назви з малої літери, буква «е» у суфіксі «н» та буква «н» у цьому ж суфіксі.
В українській мові чимало слів мають узвичайне написання, яке потрібно запам'ятати. Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Поглянь, у ньому слова розташовані в алфавітному порядку, зазначено місце наголосу. Також зручно користуватися онлайн-словниками, покликання на які знайдеш під цим відео. Якщо ж ти не знаєш, як правильно написати слово, можеш допустити орфографічну помилку. Вона має своє умовне позначення – вертикальна риска на берегах зошита. До речі, як треба наголошувати слово? Помилка чи помилка? Обидва варіанти вимови правильні. Але запам'ятай, у множині наголошуємо помилки, помилок. Повернімося до оголошення Оленки. Допоможи дівчинці віднайти і виправити орфографічні помилки в повідомленні. Оголошення – подвоєння букв на позначення приголосних. Віддам – перша велика літера в реченні. Прекрасне, веселе, кошенятко, звертайтеся телефоном. Буква Е. Принесе – буква И в префіксі при. Маленьке – м'який знак у суфіксі еньк. Свято – без апострофа. Сфотографувала – буква С у префіксі. Додатковою – буква Т, бо додаток. Оленка – власна назва, тож, звичайно, з великої букви. Пам'ятай, грамотне письмо – це вияв освіченості людини і культури її мовлення. Тепер Оленчине оголошення у Фейсбуці грамотне, а дівчинку користувачі соцмережі сприймуть як освічену і культурну. До речі, а як правильно писати назви інтернет-ресурсів, наприклад, соцмережі Facebook? Якщо поруч вживаємо слово «соцмережа», пишемо назву з великої літери і в лапках. Якщо такої вказівки немає, пишемо з малої літери і без лапок. Запам'ятай! Орфографія – наука, яка вивчає правильне написання слів. Орфограма – це написання слова відповідно до правила. Орфографічна помилка – це помилка в написанні слова. Умовне позначення орфографічної помилки – вертикальна лінія на берегах зошита. Перевірити правопис слова допоможе орфографічний словник. Грамотне письмо – це вияв освіченості людини та культури її мовлення.
Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!